Вітаю на авторському каналі Тетяни Мойсеєнко. З вами Ольга Хільчук, експерт з автоматизації кадрового та бухгалтерського обліку. Отже, повідомлення про виплату коштів застрахованим особам нарешті на веб-порталі Пенсійного фонду і у такому форматі, який зручним для заповнення. Розглянемо, яким чином цей документ вірно заповнити для того, щоб не допустити помилку, адже є певні недоопрацювання із боку фахівців Пенсійного фонду. Для цього перейдемо на веб-портал Пенсійного фонду. Отже, на веб-порталі Пенсійного фонду маємо один новий розділ, а саме повідомлення про виплату коштів застрахованим особам, ось цей розділ. І, крім того, оновлення у блоці заяви розрахунки. Саме у цей блок ми перейдемо, оскільки додано можливість формувати заяву розрахунок саме безпосередньо із заяви розрахунку, що є досить позитивним моментом і не варто недооцінювати. Отже, відкриваємо заяву розрахунку, по якій необхідно подати повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. І ви бачите, з'явились два нових додаткових кнопки «Повідомлення» та «Створити повідомлення». Переходимо по кнопці «Створити повідомлення». З'являються дані щодо виплати, а саме у списку будуть ті лікарняні листки, які входили до відповідної заяви розрахунку. Для того, щоб заповнити такий документ, необхідно натиснути на олівчик, щоб заповнити відповідні дані. Для цього натискаємо дату виплати, припустимо, в нашому випадку це 30.09, та вводимо суму коштів. Якщо сума в нас була без помилки, тобто вірно все було оплачено, можемо її одразу скопіювати. Суми з копійками не вносяться, система їх не сприймає. Після цього, як ми внесли дату і суму, натискаємо «Сформувати повідомлення». Відбувається таке формування, однак на що варто звернути увагу, що, враховуючи, ми записали з вами дату 30.09.23 року, однак у самому документі PDF, який формується, вказується дата на один день нижче. Тому для того, щоб унеможливити таку помилку, варто вказувати дату поки на один день вперед, для того, щоб в сам документ повідомлення вказувалась відповідна дата. Напевне, сподіваюся, що найближчими днями такий баг буде виправлено, і ми зможемо коректно формувати повідомлення. Однак, якщо ви на сьогодні його формуєте, тому врахуйте цей момент, що дату потрібно додавати плюс один день. Тому натискаю «Повернутися до редагування». Знову ж таки, переходжу по олівчику і вже я маю зазначити 01.10.2023. Тисну «Продовжити», «Сформувати повідомлення». Перевіряємо, і ось у нас відобразилася коректна дата 30.09. Лише після того натискаємо «Підписати» та «Відправити до ПФУ».
Після того, як документ буде надіслано до пенсійного фонду, повідомлення, після активації кнопку «Підписати та відправити до ПФУ» буде додаткове вікно з підвантаженням ключа, введенням паролю і, відповідно, після цього активується надсилання до пенсійного фонду цього документу. У тих заявах розрахунків, по яких уже надіслано повідомлення про виплату коштів застрахованих особах, така кнопка, як «Створити повідомлення», зникає. Ось ви бачите, її немає. Залишається лише кнопка «Повідомлення», по активації якої ми бачимо, що таке повідомлення було сформоване, дата такого повідомлення і прийнято. Однак в даному випадку ми не можемо переглянути зміст такого повідомлення і його роздрукувати або подивитися, чи вірно воно заповнене. Для цього ми маємо цей додатковий розділ «Повідомлення про виплату коштів застрахованим особам». Є 5 варіантів фільтрації, а саме по номеру документу, номеру заявки розрахунку, статусу повідомлення, даті формування з ПО. Можна не робити жодної фільтрації, лише натиснути пошук. На екрані відобразяться усі повідомлення, які сформовані у системі. Натиснувши на перегляд, ми побачимо дані заповненого повідомлення і зможемо його завантажити. Ось по цій кнопці зберігається PDF повідомлення, яке можна видрукувати для збереження. Крім того, є момент відкривання основних цих даних, які були вказані в повідомленні, а саме дата виплати, виплачена сума, сума за рахунок коштів фонду. Отже, фіналізую. Ми розглянули, яким чином заповнюється повідомлення про виплату коштів застрахованим особам на веб-порталі, на який момент варто звернутися, щоб вірно подати цей документ до пенсійного. Розглянули нові розділи в цьому ресурсі, як ними працювати, як правильно фільтрувати інформацію. Якщо ви ще не підписалися на авторський канал Тетяни Мойсеєнко, обов'язково натискайте на відповідну кнопку, а також на дзвіночок, щоб не пропускати гарячі новини, в тому числі з автоматизації обліку. До нових зустрічей!